Омтв U A про головне.
Выступил сегодня и президент Франции Макрон, уже из Чехии, ну то есть практически прямо на границе с Украиной, продолжил продвигать тему войны с Россией. После встречи с еще одним русофобом Петером Павелом Макрон заявил, что Европе пора бы перестать быть трусами.
Найпотужніші гаубиці у світі. Що таке САУ «Піон» і яка її роль в російсько-українській війні?
И чего нам делать?
Самохідні артилерійські установки «Піон» були розроблені півстоліття тому. Їх і досі називають найпотужнішими у світі. І це при тому, що подекуди вони використовують снаряди часів Другої світової війни. Основним озброєнням цієї САУ є двохсоттрьохміліметрова гармата вагою близько п'ятнадцяти тонн. Осколково-фугасні снаряди мають масу сто десять кілограмів, з яких близько двадцять кілограмів – це вибухівка, та довжину один метр. Крім того, піони можуть використовувати касетні снаряди, бетонобійні та ядерні боєприпаси. Боєкомплект становить сорок пострілів, але з них лише чотири перевозяться на самих САУ. Решту перевозять транспортною машиною. Нагадаємо, що в цій війні дві батареї піонів працювали в районі Троєщини, одна з яких в напрямку Святошина, перекривши Київ з обох боків. Цілями стали Гостомель, аеропорт, російський десант, колона російської техніки на вулиці Вокзальній в Бучі та десятки одиниць техніки на Житомирській трасі.
Нитро, я от удара передаю, передаю.
Алло, Нитро для удара.
Нитро, я удар.
Алло.
Нитро, я удар. Слушаю тебя.
Удар, я Нитро. Шестой полк почти потерял.
Что?
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
Сейчас как разберешься, всех соберешь, мне доложишь, как понял?
Оттуда били артиллерия, танки. С беспилотника, так я понял, байрактары летают. Остальным сейчас потерям разбираюсь.
Алло.
Ну, насправді, якщо ми зважимо на зведення Генерального штабу, то ворог і далі намагається тиснути по всім ділянкам фронту, намагаючись використовувати оцю свою перевагу в живій силі і в авіації. Найбільш гарячі ділянки, їх, власне, дві, якщо ми так говоримо про інтенсивності, це ситуація на захід від Авдіївки, ну і напрямок Новопавлівський, там де після захоплення Мар'їнки низка напрямків ворог намагається розширити свою присутність. Загалом це якраз, ну, дві третини бойових зіткнень якраз на цих двох напрямках. По е, тому, що відбувається насамперед на захід від Авдіївки, ми бачили багато публікації в закордонній пресі там минулого тижня, низку заяв і командувача Сирського про те, що відбувається там певні висновки з дій окремих командирів на, на ділянках, і що там будуть змінюватися кадрові, впроваджуватися кадрові рішення, аби підвищити ефективність оборони. Генерал Тарнавський говорить про те, що ворог накопичує сили, намагається там використовувати групи з більшою кількістю техніки, особового складу для просування. Але якщо ми так подивимося на карту, то насправді, попри цього першого поштовху після того, як наші війська вийшли з Авдіївки, оця лінія оборони, яка там іде Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, вона насправді не зазнає суттєвих змін, хоча ми знаємо, що ворог заходив там і в Бердичі, його вибивали, заходив в Орлівку, там на, на е, східних частинах закріпився, його там наша військова намагається вибивати. Тобто фактично по всім оцим основним населеним пунктам, де проходить поточна лінія оборони і де є певні умови, пов'язані там з рельєфом, з водними перешкодами, українська армія намагається це максимально використати і фактично у всіх цих населених пунктах, про яких я казав, оборона утримується. Але перевага противника зберігається зараз в авіації, в, в, в артилерії, в особовому складі. Він дещо змінив тактику використання штурмових груп, чисельність людей в групах противника стала більшою, він ротує ненавчені підрозділи і навчені підрозділи, які добре оснащені, використовує погану оборону, яка має декілька ешелонів, і підрозділи, які, якщо не знищуються, то вони намагаються закріпитися, якщо вони виснажаться, то перекидаються війська з другого ешелону. Такий певний конвейер постачання живої сили на лінію зіткнення, і де наша ставка зараз, ну, головно робиться на артилерію, яка часом є обмеженою, і на еф пі ві-дрони. Але е, бачимо, що все-таки вдається противника стримувати, якщо постачання е, західної техніки, боєприпасів будуть вчасними, хоча на окремих ділянках фронту, напевно, вже використовуються там певні резерви, тому що там по певним напрямкам у нас там військові кажуть, що у нас там типа немає ліміту боєприпасів, ми можемо їх використовувати. Так що е, динаміка достатньо така складна, але не така, як її хоче подавати російська пропаганда, говорячи про те, що там, ну, українська оборона там піддається такому суттєвому тиску, що ворог може вийти на оперативний простір.
Washington Post, власне, вийшла публікація, де опитали кількох військових, яким вдалося, які, власне, брали участь у виведенні військ з Авдіївки, і фактично всі вони говорять приблизно подібні речі про те, що відхід е, зробили запізно, відповідно, він був хаотичний, і о, всі вони втратили своїх побратимів, а хтось взагалі сам е, вважає, що дивом встиг вийти з Авдіївки. Ось, ну, це, звичайно, погляд е, людей, які були безпосередньо там.
Е, він може не відображати стратегічної позиції, тим не менше, ось такий він.
Ну, дійсно, ми розуміємо, що коли пишуть журналісти і о, спілкуються з солдатами, які ну, були в самому пеклі, то, звісно, емоції бійців є такими, що вони ну, дозволяють говорити про хаос або про інші речі, які начебто супроводжували їхні бойові дії. Дійсно, напевно, бій в, в умовах о, о, оточення чи відведення може нагадувати хаос, але якби це було, то ми б мали суттєві втрати і значні відео, фото підтвердження з російського боку. Ми можемо фіксувати, що в умовах загрози оточення українські війська були виведені і переведені на інші лінії оборони, в тому чи іншому в, в, в варіації, як ці лінії оборони були підготовлені. Дійсно, я так само зважав на заяви навіть представників третьої окремої штурмової бригади. Вони говорили, що ми е, заходили на підсилення, і навіть вони, не, напевно, не знали на першому етапі, що буде, умовно кажучи, треба зайти, закріпитися, а потім проводити прикриття і виведення військ. Тобто, фактично, напевно, були певні нюанси, які, ймовірно, можливо, військове керівництво мало на меті і утримувати Авдіївку до більш тривалого моменту, ніж це сталося. Але ці нюанси, я думаю, що будуть відомі згодом, але у будь-якому разі, дійсно, окремі військові говорять про нюанси, пов'язані з тим, що відведення військ відбувалося достатньо так, ну, не, непросто. Але відведення – це один з складних маневрів, найбільш складних маневрів, я про, про це вже неодноразово казав. І за підсумками можна говорити про те, що в умовах значної переваги противника, використання нової тактики противника, яка насамперед скеровувалася на ставку на значну кількість кабів в умовах домінування в повітрі, це, власне, була перша російська операція, яка проводилася в умовах переваги ворога в, в, в повітрі з використанням значної кількості кабів, що вплинуло на стійкість нашої оборони. І думаю, що висновки, як зазвичай, ну, мають бути зроблені більш детальні, і це має бути враховано на інших е, лініях оборони з урахуванням того, де противник має переваги, де ми маємо переваги, і таким чином, ну, знайти якусь інтегральну лінію подальших дій Збройних сил. Але, повторююся, заяви генерала Сирського про зміну низки там військових керівників на рівні бригад, на те, що не всі командири чітко справляються, оцінюють ситуацію, говорять про те, що зараз ця динаміка відбувається, ймовірно, вона дасть позитивний результат на лінії фронту.
Ну и вишенка на торте с сегодняшнего дня. Самолеты Люфтваффе. На фоне, как они говорят, угрозы нападения России, Начнут патрулировать воздушное пространство стран Балтии. Шесть истребителей Еврофайтера и около двухсот немецких солдат уже сейчас размещены на латвийском военном аэродроме Лиелварде. Голосом разума выступил глава МИД Венгрии Сиярто. Заявил, что страны НАТО должны избежать столкновения с Россией. В противном случае Европу, а за ней всю планету, как он выразился, накроет ядерный пепел.